Відомий не лише на Рівненщині, а й далеко за її межами фотохудожник Олександр Майструк розповів про відкриття своєї нової фотовиставки «Калейдоскоп емоцій». 100 портретних фотографій різного стилю, котрі були відзняті за останні 7 років, передають величезний спектр людських емоцій, які, на думку автора, і відображають буття людини. За творчий період з 2001 року до сьогодні митець брав участь у більш ніж півсотні міжнародних та національних фотовиставках. У нашому місті виставка нових робіт автора проходитиме вп'яте. Проте більшість з представлених робіт рівняни досі не бачили.
Взагалі в мене в критерії відбору робіт до виставки і мої фотографічні вподобання стосовно там самої роботи фотографічної, це те, що мені більш важливіша емоційна складова, ніж технічна бездоганність. Ще під саму виставку, саму під концепцію, я якраз і підбирав ті, можливо, роботи, які б я не показав би там на іншій виставці.
Автор розповів, що є прихильником класичної фотозйомки, оскільки починав знімати ще до переходу на цифрову техніку, коли для відзняття лише 36 кадрів у нього міг піти цілий місяць. Саме тому більшість фотографій виконані у чорно-білих кольорах, тоновані або монохроматичні. Зокрема, канонами зйомки фотохудожник вчився у рівненських майстрів. Вони разом з друзями підтримували та допомагали Олександру творити, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, з якими фотохудожник зіткнувся ще в юному віці.
Особливо приємно, коли люди за моїми роботами не бачать якихось моїх фізичних труднощів. Оце для мене найбільша винагорода. Взагалі радіють, ну, радію не тільки я, радіють мої друзі, радіє фотоклуб, який мене, скажімо, виховав. Я взагалі себе вважаю вихованцем нашого рівненського фотоклубу «Час».
Також Олександр Майструк наголошує, що за допомогою фотографії хоче закликати оточуючих бути толерантними та ставитися до людей з обмеженими фізичними можливостями як до рівних собі. Виставка Олександра Майструка триватиме місяць з 15 грудня у фотогалереї за адресою Соборна, 15. Катерина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій.